Могилівчанка Юлія Озімовська, молода матуся та дружина військового, реалізує свою мрію мати власну справу. Поштовхом до цього стала перемога в конкурсі «Підтримка мікропідприємництва ветеранів війни та їхніх родин від ідеї до реалізації на Вінниччині». Вона, як і решта переможців конкурсу, ветерани війни та їхні родини, за грантові кошти розпочали власний бізнес або масштабували діючий, відкрили автомайстерню, гурток з греко-римської боротьби, кав'ярню, магазин. Юлія Озімовська розвиває свій невеликий бізнес з пошиття дитячого одягу та аксесуарів. За грантові 100 тисяч вона придбала вишивальну машинку.
Про конкурс я дізналася на Фейсбук-сторінці і одразу зрозуміла, що це мій шанс здійснити свою мрію. І, власне, на грантові кошти ми придбали швейно-вишивальну машину. Ось вона. Я щаслива, що я можу надалі розвивати свій такий маленький бізнес і свою здійснену мрію далі втілювати в життя.
Підтримка мікропідприємництва ветеранів війни та їхніх родин від ідеї до реалізації на Вінниччині – це універсальний проєкт, що реалізовується громадським об'єднанням «Соціальний центр Вінниччини» спільно з Українським ветеранським фондом Мінветеранів у межах ініціативи «Варто плюс ГО» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді», який впроваджує програму реінтеграції та реадаптації захисників МХП «Поруч».
Завдяки цьому проекту на Вінниччині стало більше дрібних підприємців. Це люди, які повернулися з війни, знову стали працювати в бізнесі або започаткували його. Це насамперед можливість відновлення для них, а також надходження податків у громади, формування здорової спільноти підприємців.
Український ветеранський фонд надає фінансову підтримку ветеранам та членам їхніх родин для відкриття власної справи, для масштабування бізнесу.
Це універсальна програма, яка була в нас запущена для того, щоб комплексно підтримати ветеранів та їхніх родин. В межах даної ініціативи в нас було передбачено досить таки чітке навчання для того, щоб кожен ветеран, який повернувся, в якого є якась бізнес-ініціатива, з якою він хоче розвивати, міг податися до нас.
У межах конкурсу всі учасники мали можливість безкоштовно пройти курс з основ ведення бізнесу, отримати менторську консультацію від бізнес-експертів та побувати на виробництві одного з переможців конкурсу бізнес-ініціатив «Роби своє». Гранти для ветеранів від МХП – це можливість втілити мрію мати власну справу. Свою мрію дружина військового Юлія Озімовська реалізує разом з чоловіком та всією сім'єю. Це ті крила, що їй дають силу та впевненість.
Від початку створення нашого маленького магазинчику мій чоловік завжди мене підтримував, завжди допомагав мені.
І я дуже вдячна всій своїй родині, які допомагають мені і надалі втілювати всі свої бажання і дають трішки вільного часу для того, щоб все це стало реальністю.
Юля відкрила власний інтернет-магазин. Замовлень має чимало, лише встигає всі виконувати. Дворічна Софійка завжди тягнеться на руки, коли бачить матусю за роботою. Любить спостерігати за процесом. Пошиті платтячка та костюмчики молода матуся дбайливо та з любов'ю пакує разом з компліментиком в дарунок, бо знає, що то все для діток. Своїми виробами Юлія Озімовська передає енергетику любові, бо, як каже, без неї, коли мова йде про найдорожчих. «Вишивай мрію» – так назвала вона свій проєкт, який отримав грантування. Її мрія вишита з побажаннями бачити кожну дитину щасливою поруч з мамою і татком у мирній Україні.